М'язи попросили ще один зробити. Відчуваю, що трохи не дорозігрівся. До цього я зробив 160 кг на один повтор. Не треба робити на 5, на 10, якщо ви навіть можете. Це розігрівальна вправа. Зараз буду робити нарешті перший робочий підхід. Ой. Ох, останній раз я жав тільки. Боже, не пам'ятаю навіть коли, ще навіть до змагання зготувався. Зараз я не тренуюся в пауерліфтерському форматі, я тренуюсь більше в бодібілдерському форматі. Спліти, одну групу м'язів, 40-60 хвилин тренування. Відвик уже від пауерліфтерських. Фух. Десь на 2 рази, мабуть. Опа. Опа. Ой. На 3, ладно. Ну, трохи підкачує вага. Тобто видно, відчувається, що так воно йде, але стабілізатори м'язів внутрішні, які вже біля кісток не займаються, вони трохи атрофовані, бо не займалися, ну, такою вагою. Тобто в основному це були гантельки, тренажерчики і так далі. Тому, коли багато часу не займаєшся, навіть не знаю, рік, мабуть, я може більше, ніж вже з 2021 року, 3 роки вже пройшло, як я не готувався до змагань, чи тренуюся чисто в бодібілдерському форматі. Тому стабілізатори трохи хитає, це нормально. Так, ми закінчили жати. Робочі підходики зробили. Далі будемо переходити на жимчик в тренажері. Більш ізольована вправа. Якщо ви будете займатися пауерліфтингом, жимом штанги лежачи в частності, то вам треба буде переходити до вправи відпрацювання проблемної зони в вашому жимі. Якщо вам важко зривати з грудей, ми вже пам'ятаємо, нам треба робити передню дельту, жими сидячи, не обов'язково зразу після жиму переходити на наступний жим або на жим гантелі. Це безсмисленно. Ви відпрацювали робочі свої підходи, розумієте, що у вас проблема внизу. Ви робите спочатку, допустим, там можна зробити бруся з додатковою вагою, а в повну амплітуду не треба ці піврухи робити. Якщо у вас все нормально з зривом, вам вгорі важко дожимати, то ми беремо резиночку і робимо з двойним рухом резиночку. Тобто ми опускаємо так, натягуємо їх на себе, за зривом піднімаємо до середини і далі ще дожимаємо. Тобто робимо паузу іменно в той фазі, де вам починає ставати важко, щоб ви зупинялися і з важкої зони Вчилися працювати далі. Тому працюємо над проблемними зонами. В описі я напишу, для якої зони які вправи будуть більше підходити. Якщо вас зацікавлять якісь із цих вправ, то ми знімемо наступне відео, як правильно технічно робити ці допоміжні вправи. Якщо ви знаєте, як їх робити, то, будь ласка, користуйтеся. Дивіться, з чим ще таким кардинальним відрізняється бодібілдерський тренінг грудних м'язів від пауерліфтерського тренування м'язів. В бодібілдингу дуже важливо концентровано тренувати м'язу, яку ви тренуєте. Якщо ви там на тренажері тренуєте м'язи грудей, то максимально треба сісти так комфортно, щоб ви тренували ізольовано м'язи грудей. Якщо це пауерліфтинг, вам навіть на тренажерах треба робити поштовхи ногами, треба жати плечима, трицепсом і так далі. Треба фокусуватися на тому, щоб піднімати вагу всім тілом, а не тільки ізольовано грудьми. Тому цим ще трохи відрізняється бодібілдинг від пауерліфтингу. Пауерліфтинг – це про тренування піднімати вагу всім тілом. Чим більше м'язів ви ввімкнете в рух, тим краще. В бодібілдингу навпаки, вам треба ізолювати максимально м'язи від остальних вправ. Тобто взятися таким хватом, щоб менше тренувалося там передня дельта, трицепс, з лопатки не треба згортати сильно, а треба чуть-чуть їх вперед подати, щоб краще розтягувати м'язи. І так працюємо. Сіли і поїхали. Зараз тренуємося іменно в бодібілдерському форматі. Важливо в тренуванні м'язів на об'єм затискати м'язи, давати їм такого от предельного дожиму. Тобто от прям шикс, зажали, щоб воно аж тверде було. І поїхали. Розтягли, зажали. Зараз покажу трохи різницю пауерліфтерської. Тобто ми прогинаємося, звертаємо лопатки, сіли, локті трохи піджимаємо. Тобто я затрачую сил набагато менше, ніж я затрачую сил, коли жму бодібілдерським форматом. Але мені набагато легше зжати, коли я жму непосредственно пауерліфтерським. Тобто згорнув, спину прогнув, плечі спрятав, видохнув, шум. Все, це набагато легше, ніж зжати в бодібілдерському форматі. В бодібілдерському форматі ми ізолюємо м'язи, в пауерліфтерському форматі ми повинні вімкнути якомога більше м'язів. В цьому різниця бодібілдингу і пауерліфтингу. Ну і системний підход. Тобто більше відпочивати, вправи, які, допустим, там не будуть тренувати м'язи, вони тренують там швидкість, скорость руху снаряду і так далі. Тому виберіть для себе, що ви хочете: багато жати або красиво виглядати. Багато жати, тренуйтеся по одній системі, красиво виглядати по іншій системі. Різний формат тренінгу йде і харчування.
І що ж іще робити в пауерліфтерському тренування, окрім самого жиму штанги лежачи по процентовочки, а потім допоміжної вправи на проблемну зону низ або гору руху. Що ще робити? Дивіться, у вас два тренування жимові в тиждень. В перший тренувальний день ви можете робити з плечами. Зазвичай це середня дельта, там одна вправа, дві на задню дельту максимум. Другий тренувальний день на жим штанги лежачи, ви працюєте над трицепсом. Над трицепсом треба працювати більше. Тому в основної жимової вправи ми вкидуємо передню дельту, більш мала м'яза, яку треба буде натренувати. А трицепс в інший день, тому що там не основний жим лежачи, а допоміжні жими відпрацювання проблемної зони. Тому ви туди вкидуєте трицепс, бо трицепс треба дуже добре так навантажити, тому що трицепс в русі у нас десь відсотків 35-40 жиму займає іменно трицепс. І десь відсотків 50 на грудь, і 10% на передню дельту. Ну, там стабілізатори там, і так далі ми нарахуємо. Це от по м'язам, якщо розбити грубо по процентовочки. На жим штанги лежачи дуже сильно впливає техніка жиму. Вам треба зрозуміти, що, допустим, ви повинні зробити міст, щоб не просто поперек прогнути, міст треба робити в грудному відділі. Нам треба не спину так прогнути, дивіться, грудь взагалі не міняється. Я прогинаю спину, нема нічого. Тобто прогин робиться для того, щоб ви скоротили руху снаряду. Тому робимо прогин в грудному відділі. Ми піднімаємо грудь, ми цим самим просто беремо і десь сантиметри 3-5 зменшимо амплітуду руху штанги. Зазвичай за цього що моста ми ще прячемо передню дельту і більш витривалу сильну м'язу поїдемо вперед, щоб їй краще жати. Тоді ми будемо краще використовувати свої дані для того, щоб жати. По ширині хвату, дивіться, так же само все індивідуально. Комусь підійде широко жати, у когось там широкі плечі. Допустим, я якщо широко беру, це одразу якісь там травми з грудьми. Тому я беру середнім хватом, десь середнім або навіть мізинцем по насічках на штанги я беру. Тобто у мене такий середній хват. Я і жму краще, від цього амплітуда не збільшується набагато, там воно збільшиться там на 2-3 см, це нічого не буде. Якщо вам буде комфортніше жати, ви зможете пожати більше. А якщо рахувати жим на змаганнях, дуже важливо це, як ви поспіте, як ви зробите сольову загрузку в пауерліфтингі. Вона також є, як і в бодібілдингі, тільки в бодібілдингі це углеводна загрузка, щоб м'язи більш наповнювалися, щоб вони такі всі об'ємні були і так далі. В пауерліфтингу тебе навпаки треба залитися як свині перед змаганнями, наїстися солоної риби, наїстися якихось солених там чипсів, напитися води, напитися регідроном, налити себе водою. По-перше, це дасть вам дополнительний тонус м'язів, ви такі будете всі наліті, отакий от прям тонус буде м'язів. По-друге, це вам допоможе менше травмуватися. Є у нас такі спортсмени, не знаю, зараз виступає Аркадій Шалоха, він постійно перед змаганнями пив пиво. Не знаю, алкогольне, безалкогольне, я, власне, не бачив, чув це з уст інших спортсменів, які там з ним близько знайомі.
І людина наливалася і виступала. Це капець, який сильний чувак. Він виступає в триборстві, присідання, тяга і жим лежачи. Це дуже сильний чувак, 82 категорії зазвичай виступає, може там інколи в 90-ті, почав виступати він 75-й в IPF. Потім так от бабахався, і то і принцип на змаганнях — це налитися, і по останнє це настрій. Комусь треба, щоб його по спині побили, комусь треба, щоб його не тривожили. Тобто, як я виходжу, я виходжу максимально сконцентрованим. Під час виходу, коли я чую свою фамілію, у мене вимикається звук, вимикається зор, я от просто максимально сфокусований на штанзі. Тобто лажу, я чую тільки три слова, які мені треба чути. Це якщо це з IPF змагання, це ТТ старт, жим, рек, типу поставити. Якщо це там змагання в альтернативах, там не було, ну, є такі, що і є команда старт, а зазвичай нема. Ти просто опускаєш сам, тобі кажуть команду прес, ти жмеш команду стійки, ти поставив. Все. Тобто далі ти вже нічого не чуєш, звук вмикається вже після того, як ти побачив вогники зелені, все, хоп, звук включився, ти опять ідеш замовляти наступну вагу по відчуттям, як ти жав цю вагу. Тому дуже багато впливає на ваш жим, дуже багато впливає техніка, дуже багато впливає програма, по якій ви працюєте. Якщо в бодібілдингу ви можете, в принципі, любу вправу робити, вона буде вам корисна, буде накачувати м'язи, то в пауерліфтингу треба підбирати конкретно під вас м'язи. В бодібілдингу дуже важко харчування, треба там ограничувати себе, багато їсти, якщо треба набирати. В пауерліфтингу харчуватися можна, ну, в принципі, якщо ти не тримаєш вагу, як попало, як звичайно, борщ з салом, і все нормально можеш їсти. Але дуже важливий сам тренінг, сам підход до тренінгу, розуміти, де ти слабий, де ти сильний, використовувати свої сильні сторони і робити сильніші свої слабі сторони. Тому з точки зору тренінгу пауерліфтинг важче. З точки зору харчування пауерліфтинг дуже легка дисципліна. Усім дякую за перегляд. Якщо вам щось буде незрозуміло, залишайте свої коментарі, я вам з радістю відповім. Дякую за перегляд українського контенту, за підтримку, за ваші вподобайки. Гарного вам дня, качайтеся з задоволенням, а головне з розумом. Па-па!